Доброго дня, церква! Да. Сразу хочу, щоб ви зробили невеличку знижку, тому що я перший раз в такому форматі виступаю. Тому урок буде дуже короткий, але дуже цікавий, я сподіваюся. І дуже важливий. Думаю, що хтось для себе щось візьме цікаве. І урок називається «Звички і як вони впливають на наше духовне життя». І фізичне також. Тому що я зрозумів, щоб досягти якогось успіху в житті, в чистоті мислення, в спасінні, дуже важливу роль відіграє в цьому побудова наших звичок. Як ми це робимо? І я хочу почати з такого уривку Римлянам 12:2. І тут так написано. Не уподібнюйтесь світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого разуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Да, і тут так цікаво написано, не уподібнюйтесь цьому світові, тому що цей світ постійно нав'язує нам якусь єресь, да, гендерна рівність, там, я не знаю, матеріалізм, атеїзм, да, і всі якусь такі штуки незрозумілі. Да? А навпаки, цей вірш підкреслює, що оновлюйте свій разум відповідно до волі Божої, відповідно до Біблії, да? Щоб ми відповідали неї. Да? І це оновлення цього розуму, це є якийсь процес. Інколи він дуже важкий і не завжди виходить досягти 100% його. Да? І чисто біологічно я бачу час, за який формується звичка, це 21 день, кажуть, 40 днів є 66 днів, але 21 день трошки захейтили, да, в основному 40 днів. Я більш бачу, що люди більш склоняються, що саме цей час достатньо, щоб виробити нову звичку. Да, тому що це біологічне відтворення нових нейронних шляхів у нас в мозку. Да, і якщо ми робимо якусь дію постійно раз за разом, кожен день, да, у нас з'являються мощні нейронні шляхи в мозку, і це стає звичкою. Да? І ви знаєте, я не беру такі звички, які формуються за один раз, типу тяжкі наркотики чи щось таке, а щось таке звичайне, правильні якісь звички: пити каву, не пити, займатися спортом, там, вставати раніше ранку і так, вранці і так далі. І для мене в цьому дуже великий приклад Ісус Христос. Да? Я бачу просто, як Він починав свій шлях після хрещення. Він пішов в пустелю на 40 днів. До речі, чого 40 днів? Можливо, співпадіння, а можливо, Він сам форматував нам мізки, і Він знає, як працює наш мозок, як працюють звички. Да? І він вибрав саме цей період для того, щоб подолати якісь слабкості в тілі, подолати сатану, щоб він контролював ситуацію з тілом, з сатаною і так далі. Да, давайте цей вірш прочитаємо, це Луки 4, 1, 2.
Луки 4, 1, 2. Да, і тут так написано. Ісус же, сповнений Духа Святого, повернувся від Йордану і поведений був Духом у пустелю. Там 40 днів він був спокушений дияволом і нічого не їв у ті дні. І по закінченню наостанок зголоднів. І сказав йому диявол, да, якщо ти син Божий, і ми знаємо, як він його спокушав. І тут саме цікаве, що він не спокушав його з початку шляху. Да? Він спокушав його в кінці, коли він був найбільш уразливий, коли він був найбільш слабкий. І в цей момент завжди виходить сатана, щоб зламати нас, щоб якось повернути, затягнути нас в прірву. Коли ми з наставником там заряджені, починаємо вранці вставати, там, давай вивчати Біблію, давай, сатана не чіпає. Але десь на четвертий, п'ятий день, коли тіло вже стає слабким і каже, та поспи, нащо воно тобі треба? Да? І я часто здаюсь в цей момент, насправді. Я розумію, що мені після хрещення, у нас є добра звичка в церкві, да, спочатку зробити піст, хрещення, да, потім радіти, що ми спасенні. Але я чисто суб'єктивно до себе зрозумів, що на початку свого шляху, коли я вийшов із води, мені треба було в той момент виписати, мабуть, усі негативні свої звички, які ще тягнули мене, знаєте, в прірву, виписати позитивні і самозамінити їх. І дуже сильно над цим попрацювати. Самозамінити, знаєте, да, щоб, наприклад, якщо ви вранці п'єте каву і хочете від неї відмовитися, треба чимось заміняти. Якщо нічого не робити, то важко. Да? Наприклад, починати пити чай. Чи коли людина приходить з роботи і постійно вмикає якісь сайти незрозумілі, там якісь погані сайти, у нього всі думки, там якесь аніме, наприклад, да? Чи ще щось незрозуміле. Да? І він приходить додому, і у нього думки всі до того. І якщо він стає більш духовніший, він розуміє, буду вивчати Біблію. І він починає це вивчати, але думки повертаються туди постійно. Да? І за якийсь час, проміжуток приблизно 40 днів, це він приходить і робить на ізі. Так, починає, у нього вже думки туди не відкладаються, він вже починає, тому що в нього нова звичка. Він зробив нову звичку. І я розумію, що мені треба було виписати і це самозамінити, і дуже сильно над цим попрацювати, прямо от проконтролювати кожну годинку. Тому що це як в спорті, знаєте, я люблю ходити в качалку, я люблю там качатися, качати прес, коли там кубики, все добре, красиво. Але при цьому я люблю там їсти в Макдональдсі якомусь, там, я не знаю, гамбургери, там, пити колу чи щось таке. І я потім повертаюся і дивлюсь, що нема того результату, що я хотів. І я розумію, щоб досягти цього результату, я розумію, що мені треба відмовитись від чогось, що я люблю, да? Вийти з цієї зони комфорту, щоб досягти того результату, якого я хочу. Да? І це не завжди легко.
І насправді я вже більше 10 років в церкві, і я знаю, що після хрещення деякі гріхи тягнуться таким шлейфом, які повторюються через якийсь час знову і знову, які я не можу подолати. Да? Тому що хоч сатана фізично мені, повертаючись до того уривку, де в Луки, де Ісус пішов в пустелю, я помітив там ще одну цікаву річ. Сатана нічого не зміг Ісусу зробити фізично. І вам він не може зробити нічого фізично, і мені, тому що це не той рівень боротьби, це духовна боротьба. І сатана може вплинути тільки на наші слабкості, причому так сильно і в той момент, коли ми найбільш уразливі будемо в цьому, да? Щоб ми самі себе затягнули в цю прірву, самі собі зробили якісь погані речі. І в цьому випадку дуже відіграє гарну роль дисципліна. Дисципліна, я люблю дисциплінувати свій день, коли я знаю, в мене вранці тренування, ввечері, коли я займаюся бізнесом, коли духовний час, коли зустрічі, і коли воно все так розписано по годинках. Я радію, якщо чесно, від кожної годинки цього. У мене по всьому тілу так класно, дуже класний день, все так розписано, все так добре йде. Але ви знаєте, із-за того, що не попрацював десь колись на початку, десь якісь штуки не поборов, буває таке, що ти приходиш додому, в тебе якась починається апатія, що нічого не хочеться, радість кудись уходить, тому що ти не попрацював над емоціями, коли, щоб її не поніжати. Там нічого не хочеться. І саме цей момент, коли ти найбільш такий слабкий, у мене таке бувало, виходить сатана і починає казати, ти ж знаєш, що робити в цей момент. Я такий думаю, ні-ні-ні. І коли ти в такому стані знаходишся, я вже потім розумію, що я зірвався. І такий бух. І я йду в магазин, накупляю там всякої їжі, якої їжею назвати не можна, там чіпси, накупляю якогось пива, там, я не знаю, приходжу додому, там починаю врубати якийсь Counter-Strike, валити всіх, я не знаю, чи йду з друзями кудись гуляти, ну і щось таке. А потім вранці прокидаюся і розумію, нащо воно все було, нащо воно таке. І я, щоб швидше відновитися, йду в ліс, починаю бігати, да, воно потом все виходить, я наче краще собі зразу почуваю. Але ви знаєте, наприклад, алкоголь потом не виходить зараз. І за неділю, і за місяць, він десь місяця півтора, наскільки я знаю, я розумію, що мені треба починати все заново. Я розумію, що це такий процес опять довгий, і мені треба поборотися, щоб пройти цей шлях. Да? І я вірю, що це відчуття було у багатьох з вас, воно було в мене, воно було у великих бізнесменів, які досягли успіху, воно було у чемпіонів олімпійських і так далі. Це відчуття, знаєте, коли ти хочеш здатися, от прямо тут і зараз. Але ще я поняв в цей момент, саме важливе в цей момент, дуже сильно над цим попрацювати, дуже сильно поборотися, як Ісус в пустелі, коли його спокушав сатана. І я вважаю, що якщо є можливість, краще піти спати навіть, я не знаю. Да, просто щоб пройти цей момент, тому що спокуси, вони будуть завжди.
І це ще може тягнутися десь з дитинства, знаєте, коли ми нахапалися якихось звичок з дитинства, які нас контролюють в майбутньому. Це як в притчах, <clears throat> я тут собі виписав, притчі 22.6, тут так написано: «Настав юнака на початку його шляху, він не ухилиться від нього, і коли постаріє». Да, і якщо да, привити добрі звички спочатку, да, вони не будуть контролювати погані в майбутньому. Але тут така річ ще є, я зрозумів, що неважливо, скільки вам років. Мені зараз 39 років, я розумію, що десь є якась погана звичка, і мені треба над нею поборотися. І неважливо, скільки вам 50, 150 років. Якщо ви зрозуміли, що є якась погана, сильна звичка, от в цей момент треба зрозуміти це, якщо вона тягне вас в прірву, тягне вас в ад, от треба взяти, виділити її і попрацювати над нею якийсь час, щоб видалити його зі свого життя. Тому що в нас не так багато років, часу взагалі, як сказав Богдан Мікеда колись, роки зараз летять дуже швидко, от рок за роком, через якихось 100 років тут будуть сидіти інші люди, ми будемо поховані, тому що час дуже швидко пройде. І в нас немає часу відкладати це на довгий ящик, на завтра, тому що в нас, може, немає завтра, можливо, не буде. Да? І нам треба <laughs> да, це робити вже зараз. Тому що є такий вираз, нічого не можна зробити тільки 2 дні в житті. 2 дні в житті ми нічого не можемо робити. Це вчора і завтра. Да? Тому що в нас є тільки цей момент, коли ми можемо щось вирішити, щось правильне чи неправильне, коли ми робимо якийсь вибір, тому що це є життя. І тому я тебе закликаю, якщо ти ще не зробив, саме зараз є можливість подумати і прийняти рішення якісь, вивчати Біблію чи не вивчати, там, проходити заняття і так далі. Тому що це дуже важливо. Давайте їдемо далі. Ще один уривочок, 2 Коринфянам 5, 15, 17. І тут так написано. Христос помер за всіх, щоб ті, хто живе, вже не для себе жили, а для померлого за них і воскреслого. Тому ми віднині нікого не знаємо за плоттю, а коли знали Христа за плоттю, то тепер уже не знаємо. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Старе усе минуло, тепер усе нове. Да, і як після хрещення, мені так подобались такі уривочки, я розумів, що я хрестився, я нове творіння, я нова людина. Але чому я нова людина? Чому я нове творіння? Да? Тому що я поховав себе старого з його поганими звичками під час хрещення назавжди. Да? Але якщо я там прихопив піврюкзачка, чи на 100% я став нова людина? Чи на 100% я спасений? Чи на 100% це все?
Можливо, і ні. Да? І я бачу, що після цього хрещення, такі моменти, коли повторюються, я бачу, що сатана кладе такі якісь слабкості, які мене тягнуть, які я спотикаюся на моєму шляху, я їх споткнувся, він знов кладе. Я споткнувся, він знов кладе. Я споткнувся, впав, я бачу, що він знов кладе. Я зрозумів, щоб він не клав, треба цю слабкість подолати. І на початку свого шляху було багато чого подолано. Я раніше курив, наприклад, тютюн, да, років 6-7. І мене це контролювало. Я кожен день це робив, я не міг нічого з цим зробити, мені подобалось, в принципі. Але коли я став більш духовний, я зрозумів, що мені треба від цього ізбавлятися. І я зробив якусь роботу, да, я пройшов якийсь час, я зрозумів якийсь момент, що це вже мене не контролює, я став вільний від цього. Ну, як написано Іоанна 8, 31, 32. Давайте прочитаємо. Тоді Ісус сказав юдеям, які увірували в нього: якщо будете перебувати в Слові моєму, то ви істинно будете моїми учениками і пізнаєте істину, і істина визволить вас. От в плані, як з тютюном, я зрозумів, що це не є істина. Я почав з цим боротися, це була моя слабкість, я постійно під нею спотикався. І в якийсь момент я зрозумів, що вона мене не контролює, тому що я взяв і з коренем викинув його з свого життя. І шлях став більш вільний, шлях став більш свободний. І сатана не може тепер покласти цю слабкість, тому що над нею пропрацював і викинув його. І все. Він якби обезоружений робиться трошки в цьому. Але це, да, це теж довгий процес, дуже важкий, мабуть. Я зараз молюся, щоб єдиною моєю звичкою став Бог, Його Слово, щоб перебувати в цій атмосфері, щоб перебувати в цьому, і щоб це була звичка на все життя. <clears throat> Тому що Бог не буде забирати якісь звички, які я вже нахопався. Да? Типа, о, це погана звичка, давай сюди. Ні. Тому що є така заповідь, люби Бога свого найбільше, всією крепостю своєю, всіми думками своїми. І якщо ми любимо настільки Бога, да, і є якісь погані звички, нам треба робити постійно вибір. І наскільки ми його любимо, ми показуємо тим, який ми вибір робимо. Да? Якщо ми робимо вибір там інколи в погані звички, то наскільки ця заповідь працює в житті? Не зовсім зрозуміло. Да? І треба над цим, да, дуже сильно попрацювати. У нас, ще хочу поділитися, в занятті є таке учнівство, коли Ісус приводить притчу про недостроєну башню. Це як шлях християнина, коли він починає, Ісус каже, якщо ви не впевнені в цьому, якщо ви там людина, яка тільки прийшла, ви не зовсім розумієте, він каже, краще не починати це. Краще не починати, краще розібратися в Біблії, в якихось аргументах, в Писанні, да? І потім починати шлях. Тому що якщо ти здашся в початку, це слабкість. Якщо ти здашся там всередині чи в кінці, він каже, це, ну, це глупо. Да? Тому якщо ти не впевнений, краще не починати. Але якщо ти вже почав, то йди до кінця. Навіть якщо ти впав, вставай, йди далі. Тому що нам не можна здатися.
Да? І, в принципі, наостанок я хочу зачитати ще один уривок, це Ефесянам 4, 22, 27. Ефесянам 4, 22, 27. Тут так написано. Відкинути колишній спосіб життя старої людини, яка зотліває в спокусливих похотях, а обновитися духом разуму вашого і одягнутися в нову людину, створену за Богом, в праведності, в святості і істини. Тому, відкинувши неправду, говоріть правду кожен ближньому своєму, бо ми члени один одному, як його сім'я. Да, гнівуючись, не грішіть, нехай сонце не заходить у гнів вашому, і не давайте місця дияволу. Да, не давайте місце дияволу навіть в своїх думках, тому що думки – це, мабуть, інша тема, але дуже сильно пов'язана зі звичками, тому що ми саме думками контролюємо якісь звички, тому що думки наші можуть зробити наше тіло здоровим, можуть зробити больним, можуть зробити радісним, можуть зробити депресивним і так далі. Тому думки – це дуже важлива річ, яка так само впливає на наше тіло, на наші слабкості. Коли ми відчуваємо, що є якийсь гріх, якась слабкість, яка тягне нас в прірву, треба її подолати, тому що тіло наше не зацікавлене в вічному житті. Тіло з нами туди не йде. Ми йдемо туди самі. Тому тіло нам не друг. Тому, <laughs> ну, в цьому плані. Тому на закінчення хочу сказати, що звички формують наше життя.